Ми зараз знаходимося на харчоблоці комунального закладу Запорізька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат номер 2 Запорізької обласної ради з метою проведення тренінгу в умовах, що імітують дії персоналу під час виконання робіт, де відсутні або зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні фактори.
До самостійної роботи з кухонною електроплитою допускаються особи не молодше 18 років, які мають відповідну кваліфікацію, пройшли відповідну підготовку, пройшли обов'язковий медичний огляд і не мають протипоказань за станом здоров'я <clears throat> за даною професією. Пройшли інструктажі, навчання, стажування та перевірку знань з питань охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки, засвоїли безпечні методи і прийоми роботи, знають вимоги безпеки під час виконання робіт при використанні кухонної електроплити, користуються засобами індивідуального і колективного захисту. Роботи повинні виконуватись з дотриманням заходів безпеки, викладених у правилах, інструкціях з охорони праці. Робітники, які працюють з кухонною електроплитою, повинні неухильно дотримуватись правил внутрішнього трудового розпорядку, режиму праці та відпочинку навчального закладу, виконувати справжню інструкцію з охорони праці при роботі з кухонною електроплитою. При постійній роботі з кухонною електроплитою на кухаря можуть впливати наступні небезпечні шкідливі фактори. По-перше, це підвищена температура поверхні обладнання, термічні опіки при торканні руками нагрітої електроплити, а також опіки при контакті з рідиною або парою, підвищена температура, вологість, рухливість повітря робочої зони, це витяжка, незахищені струмопровідні частини електрообладнання, ураження електричним струмом при несправному або пошкодженому заземленні корпусу електроплити та відсутності спеціального електричного килимка на підлозі. Недостатня освітленість робочої зони, травмування внаслідок падіння предметів, падіння під час пересування. Причинами аварій, нещасних випадків при виконанні робіт за допомогою кухонної електроплити є несправності або поломки в роботі кухонної електроплити, а також при пошкодженні захисного заземлення її корпусу.
Порушення технологічного процесу, непроведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці працівниками закладу, порушення виробничої і технологічної дисципліни, відсутність проведення медичних оглядів. При виникненні нещасного випадку потерпілий або очевидець нещасного випадку зобов'язаний без зволікання повідомити про це адміністрацію навчального закладу. При несправності або пошкодженні кухонної електроплити відразу припинити виконувати роботу і повідомити про це адміністрацію навчального закладу. Під час виконання роботи необхідно постійно дотримуватися правил носіння спецодягу, користування засобами індивідуального і колективного захисту, систематично дотримуватися правил особистої гігієни, утримувати своє місце робоче та кухонну електроплиту в чистоті. Особи, які не виконали або порушили дану інструкцію з охорони праці при роботі з кухонною електроплитою, притягуються до дисциплінарної відповідальності у відповідності із затвердженими правилами внутрішнього трудового розпорядку закладу і за необхідності підлягають позаплановій перевірці знань, норм, правил і вимог охорони праці.
Отримую завдання від безпосереднього керівника. Одягаю санітарний та спецодяг, охайно заправляю його. Забороняється заколювати спецодяг і тримати в кишенях одягу булавки, скляні та інші гострі предмети. Переконуюсь, що робоча зона не захаращена, шляхи пересування вільні, сторонні предмети на робочому місці відсутні. Перевірю наявність засобів пожежогасіння. Перевірю наявність ручок, пакетних перемикачів кухонної електроплити і відсутність яких-небудь ушкоджень на них, а також надійність приєднання захисного заземлення до корпусу кухонної електроплити. Впевнитись в наявності у електрообладнання диелектричних килимків. Акуратно включаю витяжку, вентиляцію для кухонної електроплити і переконуюся в її нормальній роботі. Під час роботи з кухонною електроплитою необхідно встати на диелектричний килимок і включити кухонну електроплиту перемикачем. Встановіть кастрюлю на електроплиту.
За допомогою перемикача встановіть необхідну робочу потужність нагрівальних елементів кухонної електроплити. Будь-які каструлі або баки заповнюють рідиною не більше 3/4 від їх обсягу, щоб рідина, яка закипає, не саме не заливала кухонну електроплиту. Кришки гарячого посуду на кухонній електроплиті брати тільки рушником або прихваткою і відкритою тільки від себе, щоб не отримати опіки пару. При знятті посуду з гарячою рідиною з кухонної електроплити дотримуюсь особливої обережності. Бути уважним, брати посуд тільки за ручки рушником або прихваткою. При використанні кухонної електроплити в харчоблоці баки місткістю понад 10 літрів знімати з кухонної електроплити і ставити на неї тільки вдвох. Після закінчення роботи вимкнути кухонну електроплиту і тільки після її повного остигання ретельно вимити гарячою водою. Провести, аби переконатися у проведенні вологого прибирання в приміщенні, виклити витяжку, вентиляцію для кухонної електроплити. Дякую.
Під час проведення тематичного тренінгу з імітацією реальних дій на робочому місці при виконанні робіт та використанні кухонної плити під час приготування їжі було в повному образі відображена послідовність дій, виконання заходів безпеки та порядок організації виконання робіт у відповідності до нормативно-правових актів з охорони праці та нормативних актів з охорони праці підприємства з боку персоналу, що виконує роботи та відповідальних посадових осіб. Зауваження під час проведення тренінгу відсутні. Тренінг проведено задовільно.
Дякую.
Дякую.